Про перебіг врегулювання російсько-української війни ми бачили останніми днями і тижнями дуже інтенсивні, ну, інтенсивну дипломатію з американської сторони, часті зустрічі. От напередодні завершилася зустріч у тристоронньому форматі Україна, Європа та Сполучені Штати. Зараз у Маямі перебуває Кирило Дмитрієв, представник Росії, і тривають вже російсько-американські переговори впродовж вчорашнього і сьогоднішнього дня, як ми розуміємо з коментаря самого Дмитрієва, який назвав ці переговори конструктивними. Інформації дуже мало, деталей практично немає, але тим не менш, враховуючи загальний контекст і сам факт присутності Дмитрієва зараз в Маямі, як вам здається, на якому етапі ми перебуваємо і чи справді намальовується якась реальна, якісь реальні контури цієї мирної угоди?
Що ми розуміємо на нинішнього дня, є перш за все слів держсекретаря Рубіо, який висловив у його кінцевій прес-конференції двадцять п'ятого року, що він не, він, на його думці, це, мабуть, не є кінець терміново, що ця процедура, мабуть, не завершиться, але продовжується ще через двадцять шостий, двадцять шостий рік. І так само ми бачимо, що е, з українського боку їхній слів так само, що вони не бачать зовсім, що вони є готові брати участь при тим столі, самим столі з ворогом. Ну, Україна цілиця скаже, вони готові, але що процедура ще не, не дійшлася до цієї, до такого моменту, коли сам ворог буде говорити з українського боку про фінальні деталі. Та тут держсекретар так підкреслював, що ми до того часу ще не дісталися, що є ще навіть і що дев'ять відсотків, дев'яносто відсотків є домовлене, ще ті останні деталі є найважливіші. І е, втім, як ми не можемо отримати сто відсотків, то нема ніякої угоди. Це не буде дев'яносто відсотків угоди. Е, то ми побачимо, як, е, що почнеться тоді в наступному році. Але я думаю, це, що відбувається зараз тепер в Маямі, е, це є тільки частина цього, ніякий кінець не вийде з цього, бо ми знаємо, що не тільки різдвяні свята починаються, але що Білий дім буде зайнятий е, зі справами внутрішню політику в тім тижні. Зараз після Різдва всі, більшість міністрів Америки відвідують Мар-а-Лаго у Флориді і будуть обговорити план праці на двадцять шостий рік. І це, це буде головна думка поза стратегією з Україною.
Ну, знову ж таки, Дмитрієв перебуває в Маямі, а на цьому фоні Ушаков дає коментарі. Помічник російського диктатора говорить про те, що росіяни фактично навіть не бачили ще жодного документа США щодо мирного врегулювання. Ну, виникає питання, чим тоді вчора займався Дмитрієв у Маямі. Але так чи інакше, Ушаков ще додав, що запропоновані Європою і Україною зміни до американського проєкту мирного плану перешкоджають досягненню довгострокового миру. На ваш погляд, ну і загалом, як ви бачите, як вже в Сполучених Штатах реагують на такі заяви російської сторони, і чи не свідчить це про те, що росіяни, ну, власне, не готові до будь-яких конструктивних переговорів і компромісу, що найважливіше?
Так, я думаю, що ті слів Ушакова, як і інші е, е, голоси від нашого ворога, е, вони покажуть, що наш ворог не готовий зупинити свою е, геноцидну працю. Е, Це досить відкрито для дипломатів тут, для політологів, е, і розуміння є, що чим більше Україна готова показатися, чи то в Європі, чи то тут в Америці, цілий час мати зустрічі з партнерами, зі союзниками, а, а Росія якось там сидить е, і чекає, щоб всі прийшли до, до неї. Е, як і так само е, ви згадали, що, що Дмитрієв робив в Майамі, якщо вони не отримали документ, та ціла причина відвідання Москви в минулому місяці Кушнера і Віткоффа — це було передання документу. Тут, тут нема розуміння, які, які переговорці вони є, коли ми, ми розуміємо, що було передано їм раніше, що чітко позицію Україна має, Америка має, а якось Росія не хоче навіть відзначити, що такі дискусії відбувалися.
Разом з тим ми бачимо, що український президент зараз закликає до обговорення проєкту мирного угода в ширшому колі з європейцями. Раніше ми бачили, що в Сполучених Штатах доволі дратівливо реагували на спроби долучити європейців до переговорного процесу. Також ми можемо пригадати, що з тих чи інших причин, але навіть от перша зустріч в Женеві, вона була скасована. Ну і ми бачили таке, власне, поспішання з американського боку якомога швидше укласти угоду. Там відомо зі ЗМІ про те, що Трамп намагався це зробити до Різдва, але залишається чотири дні, і вже, в принципі, зрозуміло, що дуже малоймовірна така, така фіналізація документу. То як ви вважаєте, зараз, як, по-перше, у Вашингтоні реагують на залучення ширшого кола європейців до переговорного процесу, і наскільки це може бути м, така вдала і ефективна тактика для України?
Це, це не є тільки проблема зрозуміння цієї адміністрації щодо України, але ж у різних справ. Ми так бачили, що, що сам Стів Віткофф прилетів до Близького Сходу в лютому цього року, і він оголосив, що він отримав домовлення з Хамасу, все скасоване, і через три дні все пропало. Втім, що це не було міжнародна угода. І, і тільки коли він звернувся до зята президента Трампа Кушнера, який знає міжнародних арабських лідерів в районі, і вони могли включитися у справі. Це, це кого ми бачили в Єгипті, коли було е, анонсовано цей, е, ця у, перша фаза мирної угоди у Близькому Сході. Е, різні лідери, не тільки одна партія і друга. І так само тут е, ви згадали, що раніше Америка хотіла дуже швидку угоду, не хотіла, щоб Європа брала участь, але ми розуміли зі самого початку, ми, які маємо знання <laughs> району чи Європи, розуміємо, що будь-яка фінальна угода би не була ухвалена без Європою. Навіть і у тім двадцять восьмому пункті документ капітуляції, який вийшов, навіть там було включена мова, що Європа мала робити, на якій території Європі мали бути літаки і так далі. Це означає, що цілий час Європа мала бути включена, тільки взяло часу, щоб ті не дипломати, не політики, так як Віткофф і Кушнер, щоб вони вивчилися процедуру, як включити своїх союзників, і що е, мир тільки перейде, коли союзники всі беруть участь у справі.
Ну, от ви згадуєте Віткоффа, і американське видання The Wall Street Journal написало великий матеріал, власне, про спецпредставника Трампа і фактично говорить про те, що ну, таким, тобто завдячувати Віткофф має своїй дипломатичній кар'єрі саме російському диктатору Путіну, і що це, в принципі, мета була російської сторони зробити Віткоффа, ну, так би мовити, ключовим перемовником. І, власне, бачимо, що вдалося це, бо Стів Віткофф зміг потіснити Кіта Келлога, генерала, який був представником з питань України. І загалом ми розуміємо, що він залишає посаду і виходить, вийшов з цього процесу уже. А коли ми кажемо про Джареда Кушнера, який не так давно долучився до цих переговорів, по-перше, як це сприймається в Сполучених Штатах і особисто ви, от які у вас думки з приводу того, куди далі може рухатися переговорний процес і яку роль безпосередньо в цьому може відіграти зять американського президента?
Є позитив і негативи. Ну, почнемо з негативами. Ми розуміємо, що коли він брав участь, зять президента Кушнер, коли він брав участь у першій адміністрації президента Трампа, то він багато сфокусований був у дипломатії на його особисті е, бізнесові інтереси. Е, коли він говорив з різними бізнесами лідерами в Катарі, чи в Єгипті, чи іншим, він цілий час е, включив до офіційних е, засідання, е, щоб була розмова якась про його будинок, чи його е, нерухомість в їхній країні, чи інвестиції в його фонді. То ми є дещо декотре не зовсім непорядно <laughs> чи, чи е, е, з етикою, як він працює. Але і так само в тим самим часі ми знаємо, що він е, був досить ефективний у створенні Авраамських, е, Авраамської угоди у першій адміністрації, як і так само він був цей, котрий знає міжнародних лідерів і міг створити е, е, цю першу фазу угоди цього разу у Близькому Сході. Тепер проблема йому в сфері Європи і, і Росії, так, вони так само мають декотрі бізнес-інтереси в Росії, але і в Європі так само, але вони не мають такий самий вплив у тім районі, втім, що вони не мають, вони менше розуміння мають у, у районі Європи чи Східної Європи, а, і як там політика існує і а, що є важливо. То що він може допомогти Кушнер, є в тім, що він бодай має розуміння про дипломатію з першої адміністрації. Авраама, Авраамська угода була дуже серйозна і треба хвалити таку угоду в Близькому Сході, але втім, що в тім районі він менше розуміння має про різну історію і політику різних країн. Це так, це так само залишається як негатив. І я думаю, залишиться, щоб українці пояснили багато справу їм. Як я думаю, вони так вже до нинішнього дня пояснили багато, що Кушнер і Віткофф не розуміли, втім, що Віткофф тільки говорив з ворогом. Але і так само європейські партнери можуть пояснити про інші інші бізнеси чи, я кажу, військові технології, що існує в Європі, які вони, мабуть, навіть не знають, і що може бути включене до майбутнього в Україні.
Ну, ми дійсно бачили, що багатомісячні зусилля Віткоффа щодо врегулювання російсько-української війни не дали жодного результату. Тобто ви вважаєте, що долучення все-таки Джареда Кушнера до цього формату може привести нас до певного результату? Чи це теж залишається малоймовірним?
Ні, я думаю, цілий час ліпше мати поза тільки одного, так як Віткоффа. Треба, треба особи, які е, Віткофф має увірення, і він, я думаю, через е, справу у Близькому Сході має увірення у е, Кушнера, але, е, але в, при кінці, я думаю, вони обидва менше розуміють про е, Європу і Україну, і е, століттями геноциду проти України від з боку ворога, ніж це, що вони розуміють в Близькому Сході. Це чому, я, на жаль, я навіть і що Трамп оголосив, він би хотів на, за перший день мати угоду. Це взяло часу, бо тих осіб, які визнав президент Трамп, що вони, вони брали головство цієї справи, їм треба було вивчити, треба навчитися, що це є цей район і що є можливо. І я думаю, цілий час ліпше включити додаткових осіб, так як Кушнер.
Також хочу з вами обговорити ще висловлювання директорки національної розвідки США Тулсі Габбард, яка напередодні, ну, фактично спростувала матеріал Reuters, назвала це брехнею пропагандою і заявила, що у такий спосіб розпалювачі війни нібито хочуть, значить, знову ж таки, ось цією брехнею пропагандою підірвати невпинні зусилля Трампа щодо припинення російсько-української ось цієї кривавої війни. Разом з тим, напередодні Reuters дійсно оприлюднили матеріал, посилаючи, посилаючись аж на шість джерел, і мова йде про, власне, посадовців, знайомих із доповідями американських розвідувальних служб. І там повідомляється про те, що Путін дійсно має намір захопити всю Україну, а також ті європейські країни, які входили раніше до ес ер ес ер. То, на ваш погляд, як загалом в американському політикумі реагують на такі публікації і на дані американських розвідок, як ми можемо зрозуміти, ми бачили, що там активно це підтримують і поширюють демократи. Тим не менш, там в оточенні Трампа різні голоси звучать. Можна там пригадати, наприклад, нещодавнє інтерв'ю Сюзі Вайлз, яка, в принципі, повторила так чи інакше фрагменти матеріалу Reuters. То як ви бачите, як реагують, зокрема, ну, на цей, там, не назвемо це скандал, але цей епізод, як на цей епізод реагує американський політикум?
Ну, в шоці, як звичайно, з Талсі Габбард. Тут є різні особи, які включилися до Кабміну президента, які би не мали, ніяка інша адміністрація би не визнала їх, втім, що вони не мають ніяку знання свої посади. І тут Талсі Габбард, ми розуміємо, як активно вона розширила дезінформацію нашого ворога, дезінформацію Асада раніше в Сирії, як і інші вороги. І вона залишилася такою особою, яка розширює дезінформацію ворогів. І е, це, що вона е, написала щодо Reuters, вона навіть навіть політологи і експерти так здивовані, чому вона таке написала. Втім, що е, вона навіть порядний відповідь не мала. Вона казала, що ворог є такий знищений, що він не може атакувати е, Європу, але, але оригінальна стаття Reuters сказала, що є бажання Росії атакувати е, Європу. То вона, вона проти цю позицію нічого не, не, не згадала. А, то е, ну, це, це просто так, як дивитися і слухати до е, Роберт Кеннеді, коли він говорить про здоров'я, він не є лікар, е, як і, е, і різні інші експерти, які є члени Кабміну.
Угу. Але зрештою, коли ми кажемо про політику адміністрації Трампа, то як ви вважаєте, виходячи загалом із тих заяв, які є в публічному просторі, там все ж таки вбачають намір Росії захопити всю Україну і продовжити війну стосовно атакуючи країни, в тому числі НАТО, чи зрештою схиляються до думки, що дійсно російський диктатор готовий до закінчення цієї війни? Бо, наприклад, сам Трамп е, говорить про другий так варіант, але знову ж таки Сьюзі Вайлз, яку я згадувала, і там, можливо, інші представники з його оточення е, також схиляються і до першого.
Так, е, я думаю, що ну, думки Трампа може міняти, мінятися день за днем. Е, ми, ми всі пам'ятаємо, як він е, прямо особисто до, до е, пана Зеленського розказував, що е, Україна має можливість всю територію е, е, визволити, а, а тоді через кілька тижнів то мав іншу думку чи висловив іншу думку. А, то ми не розуміємося, ми, ми, це, ми розуміємо, що він може змінити свою думку і він не має певну ідеологію. Це є президент Трамп. А всі інші, ну, вони навзагал бачать, що діється у звітів від фронту, звітів американської системи, що Росія, яка є, має мати таку силу, як Телсі Геббард каже, що вона справді не може перемогти в Україні, вже не могла перемогти чотири літ, і е, тільки атакує цивільних. Я думаю, коли е, Телсі Геббард хоче пропонувати, що Росія – це є партнер у мирі, ми можемо е, дуже легко згадати різні звіти, які вийшли з ООН тільки цього місяця е, щодо е, втрати цивільних у листопаді, які в Україні були, це було більше, ніж у двадцять четвертому році, які були більше, ніж у двадцять третьому році, що Росія тільки підвищує атаки проти цивільних, і це не є мирний партнер.
Публікації файлів Епштейна. Associated Press пише про те, що шістнадцять файлів фактично могли зникнути і зникли, власне, з сайту Мін'юсту. І там фактично міг згадуватись, чи фігурував чинний президент Дональд Трамп.
Я вже згадувала про те, що деякі експерти і аналітики от пов'язують, ну, скажімо так, цей скандал, який може вибухнути гіпотетично найближчим часом, із активними зусиллями американської адміністрації на російсько-українському треку, щоб, можливо, там змістити певний фокус уваги. Як ви вважаєте, чи це дійсно так? І як вам бачиться, наскільки болісно, власне, Білий дім реагує і сприймає все, що відбувається довкола файлів Епштейна?
Так, ну ви згадували першу цей е, додаткову скандалу до загальний скандал Епштейна. Це є ті е, файли, які зникли, які журналісти побачили, навіть прості громадяни, які мали доступ до файлів онлайн на веб-сторінці Генпрокура Америки. І в декотрих тих файлах ми знаємо, що це були світлини президента Трампа, що одного дня вони існували онлайн, а тоді зникли. Ми так само знаємо, що це, що вийшло на тій веб-сторінці, не є це, що було обіцяно. Тут надзвичайна кількість файлів було обіцяна, а це менше десять відсотків це, що приписано в законодавстві, яке перейшло місяць тому. Втім, ми вже бачимо, що декотрі республіканці, вони не є впливові, але декотрі республіканці би хотіли відкрити справу імпічмент президента Трампа чи, мабуть, генпрокура Америки, які, яка є обіцяна, це є приписано у законодавстві, що треба все надрукувати і розширити до Америка... до американців. І якщо є причина, то треба оголосити причину, чому вони зняли файли чи блокували де- декотру інформацію. Нічого з цього не вийшло, і це залишиться проблема для президента Трампа, для адміністрації. В тім ж самім часі, як ви згадали, є різні міжнародні справи, але і ще додаткові тут є е, справа охорони здоров'я Америки, який знову е, Палата представників скасувала свою працю, так як вони мали shutdown два місяці тому і не хотіли вернутися навіть під час shutdown, щоб обговорити кінець е, цієї процедури. Е, тут вони домовилися е, вийти і скасувати свою працю аж у, до середини е, січня, коли Америка, понад півтора мільйона американців будуть втратити охорони здоров'я.